Магда, Владислав Присидько, номер шістдесят дев'ятий, сімнадцятий Максим Турчин, п'ятдесят п'ятий Костянтин Береговий, двадцять четвертий Артем Бузаджи та третій номер у Нексуса Антон Соловей. Куне. Чепа. Чепа закинув, Киричок підставив праву, м'яч у Нексуса, шоста хвилина зустрічі, Бузаджи. І Шкред на ньому, Киричок чи Шкред. Підхоплює Чепа м'яч у Січі. Чепа падає, опонент його Бузаджи. Тримається за обличчя і пройдено ще було зараз Киричка. Момент, удар у ближній кут. Для Магди відправка, той. Падіння відбувається. Чепа. Чепа ліворуч. Муртазалієв одержує. Чином пас на голкіпера Міснянкін. Ставив голову, з ним перехоплення Артем Бузаджи, так від Нексуса розпочалася дев'ятнадцята хвилина. Магда, Магда і в дальній ниж. Гол Магда забив. На дев'ятнадцятій хвилині Нексус починає лідирувати один нуль. Магдо, а з лету! Першим дотиком з лету удар і в ближню дев'ятку влучає. Реалізуючи момент виходу на голкіпера, пробиваючи з лівої своєї низом у дальній кут, і це один нуль на дев'ятнадцятій хвилині. А за кілька секунд Магда подвоє перевагу. Класно прикладається першим дотиком ближній верхній кут, влучає. Ляшко зараз збиває Сергія Чепу вже для Ляшка жовту картку за цей фол.
З Чепою. Наче все гаразд, і Сергієм підводиться від. Перед ним Владислав Ляшко. Чепа залишає Шкреду. Чепа, Чепа. Цілить м'яч по Ляшку, апелює Січ про руку і, друзі, пенальті виконує Січ, виконує це пенальті Сергій Чепа. З лівої ноги пробиває повз ворот. Касап змагається з ним Голуб. Тут і Магда вступає в боротьбу, і він уже перехоплює зараз момент. Партнер створює від Кутовий з лівого флангу для зелено-чорних. Киричок, центр. Магда Міснянки не відбиває, але ось тут добити Троїцький, Троїцький. Касап. Низом. На ближньому куті грає Веремчук, голкіпер вводить, проходить і Магда чи зараз досягатиме, поки зупиняє. Гострий кут. Магда, Магда. Роз до м'яча не дістався. Швидкий розіграш ауту від Шкреда. Чепа, Береговий відбирає м'яча Сергія Чепи. Підтримує Бузаджи. Береговий. Треба віддавати. Киричок. Повертає Нексусу. Можливо, три в два зараз доведуть до удару. Турчин! Іде до Володимира. Внаровський влучає по опоненту. Магда тут Бузаджи притримує і його притримує суперник Шкред, друзі. Олександру Шкреду зі стану Ф К Січ. Чотири фоли також у червоно-чорних. Ближній верхній. Кіпер на місці, Шкред собі вже вкинув на хід, віддав Чепа. Чепа, одного, другого і повз третього промчав. Далі остання передача. Яку міг досягти на тридцять шостій. Але не влучає Магда, зараз він в центрі. Тут повертає Береговий для Нексуса і лівіше. Для Магди той повернув. Береговий момент і Троїцький. Магда. О. Не встигає до м'яча. Січ виконала аут. Шкред центром відправляє. Захопить інший суперник. Момент у Нексуса. Удар по воротах. Чмут головою. Підбір знову за Нексусом. Друзі, хотілося б ще наприкінці відзначити три звитяги поспіль.